Привіт, друзі! Дихання – це перше, що ми робимо, коли народжуємося, і останнє, коли залишаємо цей світ. Між цими двома моментами мільйони вдихів і видихів. Але більшість із нас ніколи не замислюється, як ми дихаємо. Сьогодні я коротко розповім, чому саме це може бути корисно саме для тебе. І, звісно, я буду вдячна за вподобайку під відео, але лише якщо тобі дійсно було цікаво і корисно. Наші легені не просто орган для отримання кисню, це живий інструмент, від роботи якого залежить не лише наше фізичне, а й емоційне здоров'я. І як будь-який інший м'яз чи система, дихальний апарат потребує тренування. Дихальні вправи допомагають зміцнити дихальні м'язи, передусім діафрагму. Коли ми дихаємо поверхнево, використовуючи лише верхню частину грудей, об'єм наших легень скорочується. Але глибоке, усвідомлене дихання активує нижні частки легень, покращує вентиляцію, насичує кров киснем і допомагає ефективніше виводити вуглекислий газ. Наукові дослідження підтверджують це. У публікації Frontiers in Physiology вказано, що регулярні дихальні тренування підвищують життєву ємність легень і покращують оксигенацію крові навіть у здорових людей. Дослідження Journal of Applied Physiology показало, що після шести тижнів тренувань дихальні м'язи стають витривалішими, а загальна фізична працездатність зростає майже на п'ятнадцять відсотків. Тобто дихальні вправи – це не тільки для тих, хто має якісь проблеми, а й для кожного, хто хоче мати більше енергії, витривалості і ясності. Наше дихання безпосередньо пов'язане з роботою вегетативної нервової системи. Коли ми дихаємо швидко і поверхнево, активується симпатична система, та, що відповідає за реакцію «бий або тікай». Коли ж ми уповільнюємо дихання, продовжуємо наш видих, ми активуємо парасимпатичну систему, яка заспокоює, знижує рівень кортизолу і стабілізує серцевий ритм. За даними Гарвардської медичної школи, в дві тисячі двадцять першому році було виявлено, що регулярна практика контрольованого дихання знижує тривожність і допомагає стабілізувати артеріальний тиск. І це лише кілька хвилин щодня. Мозок отримує майже двадцять відсотків усього кисню, який надходить до тіла. Коли дихання глибоке та рівномірне, поліпшується постачання кисню до нейронів, і ми мислимо чіткіше. Дослідження в журналі Neurophysiology в дві тисячі двадцятому році довело, що ритм дихання впливає на активність лімбічної системи, тієї частини мозку, що відповідає за емоції. Тобто наше дихання може буквально перемкнути мозок у стан спокою. Коли ми тренуємо свої легені, ми тренуємо не лише тіло, а й свідомість. Ми вчимося жити повніше, спокійніше, свідоміше. Глибоке дихання – це як міст між тілом і душею. Через нього ми можемо впливати на свій стан, здоров'я і навіть настрій. Тож щодня приділяйте кілька хвилин тому, щоб просто дихати повно, глибоко, усвідомлено. Це найпростіше тренування, яке здатне зміцнити якість вашого життя.